Національний академічний равжанський ансамбль імені Котов. А це що? Перший ряд зрительний, да? Не дорабатують коти, вже зрителі вон з першого ряду тікають. От. <laughs> Хочу вам показати, скільки багато отмосток. Як люди тут люблять ловити рибку. Подивіться, скільки їх. І я стою на одній із таких. Тут така лавка. Ось тобі, будь ласка, став свої вудки. Так, сідаєш. О, сіла я. Брія Анатолівна теж тут изучає, що почем. І кайфуй. А отак, якщо дивитися, то вам буде здаватися, ніби перевернута картинка. А насправді це віддзеркалення, відображення. Оп.
Отак. Отак десь ви бачили. Ой, така наша прогуляночка. Ми йдемо і дивіться, я сподіваюся, що телефон передає цю картинку. Все в диму. Якось на нашій стороні такого диму немає. А тут, друзі, все в диму. Це ж те, що розказують, що Вишгородський район горить ліс. Це дуже сильно ой, пригнічує, тому що я не розумію, як цей ліс може горіти. Це не, ну, саме воно не може загорітися, це людський фактор, це якась двонога істота з руками і ногами підпалює, чи палить гілки, чи що вона робить, я не знаю. Але палить це в лісі і потім таке загоряння. Далі ми йдемо, а далі, щоб ви розуміли, ще гірше. З кожними десь там сто метрами я бачу, що дихати все некомфортніше, ну, гірше і гірше. І дим, який от далі, він густіший. Набагато густіший.
Дивись, сімейство рибки ловить.
Молодці. Це зараз така проблема. Ще я не знаю, помітили ви чи ні, як наш ліс вже жовтіє. Я не знаю, в мене осінь завжди викликає мінорні емоції. Я починаю шкодувати за літом, починаю сумувати за теплими днями. Мені хочеться ще тепла, хочеться ще купатися, загоряти, мені хочеться двіжачить, там ну, щось виробляти. А виходить, що приходить осінь, ми всі мерзнемо, одягаємось, ховаємось.
А мені кайф.
А тобі кайф?
Да. Я жару не дуже люблю.
Ой, не знаю.
Зараз, зараз навпаки ліс стає такий гарний. М. І зелений, і червоний, і жовтий, різні.
Ну так це
Різноманіття. Дивись, як вирі- вирізняється, та?
картинка.
Вон там.
Дивіться, скільки там все в диму.
О, там широкий канал нормально.
Все в диму. Дихати. Дихати дуже некомфортно. Ще трішки ми пройдемо і будемо вертатися. Воно навіть видно, де воно горить.
Ото то не факт.
Зараз я покажу. Факт. Ну, от дивіться. От там все димиться. Це звідти йде цей дим. Ой. Це далеко, але смірдонцо на всю, на всю цю місцинку. Наш тато стоїть, дивиться на канал. Зараз вам теж покажу.
І так воно далі ще тут красиво дуже. Бачиш, там ще не закінчується ця з сибірських сторона.
Ага,
Зараза. Отак от знімається.
гарно.
Подивись.
Бачиш, яка ще там краса.
Ми, ми ще тут, мабуть, нічого не бачили.
Ми ще тут не ходили, да. Ці місця ще нами не вивчені.
Да. Тут людей вже менше, природи більше.
Але тут дуже гарно. І сонечко таке гарне. Тато. Бі. Міні. Доча. Доча. Що ти там? Ти заплуталася в кущах. Прися. Така красива собака. Іде шукати пригоди. Дивіться, які в нас тут є ровжанські бархани. Я б сказала, ровжанські дюни. Зараз покажу. Ось, які піски. Не передає, напевно, телефон масштабу, але ну тут так дуже круто. І пісочок такий гарний. Тут такий більш брудний, а отам далі прям золотий-золотий. Ніби його хтось там вимив. Іти вже важко. Ми втомилися.
Ох, який тут пісочок. Ровжанська дюна, їй богу. Зараз вам покажу, який пісочок. Дивіться. Ну, Мальдіви. Мальдіви. Класний пляж. Рибаки. Пливуть. Така собака. Така собака тут заскучала, хоче додому. Бі, ти хочеш додому? А де тато? Бріша. Боже, п'є ту воду, Бріні, не пий воду ту. Бріся, фу! А де тато? Ай, ти, важко бігати, скажи. Мама, важко бігати по піскам. Шукай тата. Шукай тата. Шукай тата. Де тато? Ой, буксує маленька. Ну, тут піски, звісно. Це вау. Це просто вау. Ох, масштаби. Така собака. Ах ти, сладка така собака. Ага, треба, да. Давай. А де тато, доця? Де тато? Просто така кінематографічна місцина. Дуже класно тут.
Тут сонячна дача.
Та тут можна спіймати на кожному кроці сонячних зайчиків. А судячи по какулькам на цих стежках, то ще можна якусь козу спіймати. Окрім мене, звісно. Я тут главна, главніша. А ще є тут якісь місцеві. Ой, такий ліс. Та тут такий дрімучий. Общительно. Общительно. Ми вже пройшли. Ось. Дві години гуляємо, п'ять кілометрів ми пройшли. І небагацько, в принципі. Все, вже вертаємось додому. Будемо хазяйнувати. Щось будемо готувати. Ще треба дітей кормити. Виявляється, дітей треба щодня кормити, та ще й тричі на день. Я думала, що просто подмила. Ні, родила, подмила і все. Хай собі гуля. Ні, треба ще їх кормити. Так що, погнали. З яких машини їдуть, так? Да? Угу.
О, люди ходять. Прикол.
Дивіться, як цікаво. У нас є ретрансляторні вишки, і пташки збираються вже в зграї, і там сидять і цвірінькають. Їх чути дуже-дуже далеко.
Зараз тільки проїде це.
Ну, звичайно, я почала знімати саме тоді, коли їде якийсь трактор.
Це не трактор, це ж всі твої баги, як ти кажеш.
Квадроцикли я вже запам'ятала. О, видно вам? Що воно не фокусується?
Це пташки Л Т Е. Или пташки три G.
Угу. Отак. Так. Треба робочою стороною зніматись. О, мотор. Ми повер... повернулись після прогулянки. Трішки поснідали. І зараз покажу вам мій город.
Ех, що я можу сказати? Картопля відносно жива. Оце ж прошлий раз якась халера под'їла, і ось воно засохло. Тут картопля не вилізла, але я знаю, що вона там є. Тому, коли будемо копати, я спеціально ось це місце викопаю окремо. Ті три кубашки, все норм, але теж щось під'їло одну з них. Е, подивлюся, може ще тиждень-два і викопаємо. Це, понімаєш, якийсь тіліпузик мені тут заважає. Їдемо далі. Аркаша. Аркаша наш почав жовтіти. Обірву я ці листки. Щось я таке десь пам'ятаю. Не пам'ятаю для чого, але пам'ятаю, що треба. Якась кузька по ньому лазить. Надіюсь, йому це не завадить. Ой, як пахне. Тут, до речі, у нас петручіо піднімається, тобто петрушка. І ось плачевна картина з нашими огірками. Вже он тато наступив на один. Ось така історія. Огірки гарні ці, ці сімічки, насіння. В мене всі хода записані, все законспектировано, як вони називаються. Якийсь там солют, а другий на А якось. А. Забула. Подивлюсь. Аляска. Не пам'ятаю. Подивлюсь у відео, то на наступний рік їх посію. Але от така от неприємність з моїм городом. Може, хоч картопля мене буде радувати. Тато, тато вирішив оце позводити мене з розуму трішки і порозбирати оцю всю купу непотреба. Зараз він забиває гвозді, щоб...
Що не потрібно, воно ще нам знадобиться.
Ну, воно потріб, але трішки не потріб. Ми ж його не будемо використовувати в будівництві. То зараз тато де забиває гвозді, де виймає. Ой, а я ж тут, тато ж знімає на таймлапсі. А я стала, коза драна. Ото кошмар. Все відео. Тепер побачите. Ой, мать героїня звізда. То тато вирішив трішечки цю купу розібрати. Тому що вона, ну, ми дуже не любимо такі срачі на, на, на ділянці. Воно нас пригнічує та дратує. Мене взагалі дратує. Але я тримаю себе в руках.
Ну що, друзі, все. От і немає нашого наметика. Ми тепер майже бездомні. Да, татусь?
Вон наш намет.
Наш майбутній наметик. Е, зложили палаточку. Наш той каліман, чи як там його?
Калиман.
Дагама чотири.
Каліман да Гама чотири.
Каліман оправдав наші сподівання на сто п'ятдесят відсотків. Легко розклався, склався ще легше. Навіть залишилося місце, ще що можна от сюди ще щось вкласти, вмістити. Якщо хтось пам'ятає наші відео, як ми ставили цей наметик, ми дуже сумнівалися, щоб під нього не затікало нічого. І тато тут по рівню все виставляв, все тут <laughs> бігав, пригав, як мавпа з цими, з цими кирпичами.
Ну і не даремно.
Але да, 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 не даремно. Того, що, в принципі, ну, немає ніяких таких прогнивших місць. Є місця отут, де ми ходили, тут, ну, брудно. Є місця, видно, де затікало, але воно, в принципі, висохло. Є одне місце також, де затікало, видно, що от водичка. Але останні дні, буквально, ну, останній тиждень йшли дощі, то, в принципі, можливо, і це от свіже-свіже затікання. А так, в принципі, ми дуже задоволені, ми правильно обрали цю локацію. Ось навіть якась смола проступила невідомого походження. Ми її заклеювали, наметик не постраждав. Ну, ось так. Ось так. Все. Нема намету. То спочатку було <laughs> нема хати, тепер нема намету.
А ми розбираємо наш, як це, фундамент нашого наметику. Вже повечеряли і будемо збиратися додому. Багато ще роботи тут. Це все так примушує нервувати, тому що дуже сильно хотілося до зими, до холодів це все встигнути. Ай, тато. Тато як міньйон <laughs> ходить <laughs> з цим ліхтариком. Дуже сильно хотілося до зими встигнути, щоб засклитися та, та закритися.
Дивись, дивись, доски, доски взагалі не спортились.
Але вже ми навіть з татом думаємо, можливо, і не встигнемо поставити вікна і вхідні двері. І фінансові моменти, і моменти по конструктивним елементам будиночку, які ще не закінчені, і потрібно їх спочатку закінчити, а потім вже продовжувати вікна-двері. Тому, можливо, навіть буде так, що вікна-двері прийдеться нам заколотити якоюсь фанерою чи там тими листами цього того матеріалу, на якому стояла палатка, чи щось таке. Я не знаю. Для мене це все фанера. Папа, що це? О С Б?
Фанера.
О, фанера, вгадала. Можливо, навіть прийдеться цією фанерою нам закривати вікна. Дуже сильно не хотілося, тому що були плани такі, щоб, якщо, не дай Боже, що, самі розумієте, в який час ми всі живемо, щоб у нас був запасний аеродром, куди можна приїхати і, ну, де зігрітися, і буде вихід із ситуації.
Коли не прижимаєш, брудується оцей край. Його треба прижимати, а тут ручка не зламана, не зламана. Одною направляєш, другою крутиш, і тут зламав,
Але не знаю, вже цей шанс все далі і далі від нас.
Треба, ну, якби з повагою, бо
Я все одно приймаю все, як є.
неправильно робити.
Не сильно я і розстраююсь, тому що я розумію, це життя комусь ще гірше, і не, не треба грішити на Бога, все буде добре. Але поки що так. Город мій, викопаємо картоплю через пару тижнів, будемо все одно сюди їздити, але вже не будемо, мабуть, ночувати, тому що, ну, дійсно дуже холодно. І зараз я от стою одіта, і дітей я вже оділа тепло.
Ну, некомфортно, чесно. Е, Хоча, в принципі, вже двадцяті числа вересня, ну, і очевидно, що я хотіла. Але я хотіла якогось бархатного сезону, і я хотіла, щоб мені ще сонце світило. Хоча наші сусіди напроти, вони сьогодні тричі купалися. Ходили, молодці які, а ми ні. Ми, то ми тут щось носили, то тут ми гребли, то ми збирали наш намет. Нам було не до цього. А тепер от все, вечір вже збираємось. Ще думали залишатися, можливо, з ночівлею і завтра зранку їхати, але ні, на завтра в мене є плани, тому мені потрібно бути вдома раненько, щоб привести себе в порядок і бути королевою бензоколонки. Е, всіх, всіх цілую, обіймаю. Всі ваші коменти читаю, всі, всім відповідаю. Щиро, щиро дякую за фан-клуб нашої Брі Анатоліївни.
Знімай доски, ну, кирпичі забирай з-під досок і неси туди.
Ой, люди, ви круті. Е, наш ветеринар Тетяна, вам лайк. Моя Вікторія Перемога. Я не буду агентурно розказувати who is Drinkins. Тобі най, вообще найміцніші обійми. Левіцькі, також вам привіт передаю. А також передаємо привіт родині Печатніковим, е, Насті і Андрюше. А також родині Лаптєвих, Ірочка, мяу-мяу. Ще також привіт, Олечка. Ти мій професіонал, мастер-парикмахер з прошлої житті. Я знаю, що ти нас дивишся. І дуже багато моїх рідних знайомих з мого такого, ну, самого далекого життя, молодості, юності. Ой, мені так приємно, що інколи ви мені пишете там, о, ми тебе бачили, вообще, вообще, ну, я просто вообще мега таю. І нові, нові наші люди, я вам теж дуже вдячна, вдячна за компліменти, вдячна за добре слово, за те, що так хвалите нас, за те, що стільки високих оцінок нам даєте.
Там сразу розкладай завала.
Ну, це дуже-дуже сильно мотивує, правда.
Складай за дрова.
Я розумію, що е, дуже сильно хотілося б всім побачити, як воно вже стало, яке воно вже стало там, було заброшене, стало таке розкошне. Ну, на жаль, на жаль, ми не олігархи, в нас немає таких можливостей, е, хоча дуже сильно <laughs> хотіли ними бути, але, ну, на жаль, на жаль. Е, Тому я вам всім передаю щирі вітання. Я вам ще раз мільйон тисяч раз дякую, мільйон тисяч раз обіймаю всіх. Е, Дивіться нас, будьте з нами. Ну, а там що? Слава Україні!